О! О, магія! От така у нас біоенергетика, це так званий цикл перетворення однієї молекули на іншу молекули АТФ, АТП написано, аденозин 3-фосфата на аденозин дифосфат. У нас така молекулка є чудова, біохімічна, вона складається із нуклеїнового такої основи, яка називається аденін, а з сахарку, з вуглеводу, яка називається, тут чомусь написано рибосома, це неправильно, це рибоза. І трьох залишків фосфорної кислоти. Тому називається аденозин, це аденін та рибоза, аденозин, 3-фосфат. Коли відривається один фосфат в біохімічних сполуках, коли вони разом співпрацюють, у нас утворюється певна енергія. Ми поки що не знаємо з вами про це. Ну, представимо собі як кинетична енергія. Тобто у нас є такий пістолет, ми їм так можемо пару разів хряснути, і в нас будуть як з цієї магічної палички якісь дива. Ми так раз хрясь і щось до чогось прибили. Або хрясь, витратили енергію, щось від чогось відокремили, відірвали. Отак ми витратили одну енергію. Потім десь вже аденозин дифосфат, потім через травлення нашого харчів, ми отримуємо якісь харчі, ми їх травимо, ми потім беремо десь вільний фосфатик, додаємо до аденозин дифосфату, утворюємо знову аденозин 3-фосфат. Оцей аденозин 3-фосфат – це універсальна енергетична валюта нашого організму. Не тільки нашого, здебільшого майже всі тваринні та рослинні і гриби всякі, вони користуються аденозин трифосфатом. Це дуже прадавня така історія, якій багато мільярдів років. Про неї я теж пару слів скажу на третій лекції. І оцей процес, оцей цикл, він нам забезпечує постачання та використання енергії та її відновлення. Тобто у нас такий є постійний процес в кожній клітинці. Нам утворюють здебільшого цю енергію так звані мітохондрії. Ми вже про них казали, це такі органели, тобто вони як органи в клітині, але вони виділяються з-проміж інших тим, що колись вони були окремими організмами. Насправді вони і зараз є окремими організмами всередині кожної нашої клітині, а вони є бактеріями, Вони вже дуже сильно спрощені бактерії, в них є там своя якась там ДНК, тут не видно, там в наступному буде слайді видно, ну, тут така кільцево замотана така ДНК, в них є так звані оці крісти, оці отакі ланочки. Чому вони такі всередині, як думаєте? Чому вони так от?
Ну, для збільшення площі.
Да, щоб було більша площина. А чому більша площина? Саме на цих крістах всередині є так звані АТФ-ази, АТФ-синтази, які і роблять цю саму АТФ. І вони роблять її дуже багато. Якщо це найстрашніший склад на сьогодні, бо тут є така циклічна формула глюкози, це глюкоза в нас. А ми споживаємо всі вуглеводи, щоб вони перетворилися нам потім на моносахарид глюкозу. І в клітині в самій, ще не в мітохондріях, є процес під назвою гліколіз. Лізіс, оце лізіс, це якби розкладання. Ну, як слово аналіз, да, ми там щось розкладаємо, чи там каталіз, щось там нам допомагає швидше розкладати щось, чи сполучати. От гліколіз – це розкладання цієї глюкози. І в процесі розкладання глюкози в нас утворюється 4 молекули АТФ, але витрачається 2, тому профіту в нас лише 2 молекули АТФ. І так жили всі істоти, які існували із початку життя на нашій планеті, десь перші майже 2 мільярди років, аж доки приблизно 2 мільярди і 200 мільйонів років тому якось так вийшло, там кілька є цікавих гіпотез, що мітохондрії, вони увійшли до складу інших клітин, і в них став такий повний симбіоз. А мітохондрії – це аеробні створіння, тобто їм потрібен кисень, щоб існувати і виробляти енергію. Нашим клітинам і нашим тканинам кисень, він шкідливий, він для нас насправді є отрутою. І ми дихаємо задля того, щоб потім після процесу гліколізу ще прийшов кисень до мітохондрій, там ще цікавий цикл трикарбонових кислот, його ще називають цикл Кребса, потім ще якісь сполуки з нього виходять, і отут на поверхні цих кріст там є оці АТФ-синтази, які утворюють за допомогою кисню і оцих сполук нам вже аж 36, можливо, молекул АТФ. Ще там дві, ну тут неправильно написано, там рідко АТФ, там інші сполуки енергетичні називаються ГТФ, ми з ними будемо стикатися, але це приблизно те саме. Це якийсь нуклеозид трифосфату, тобто там інший просто не аденін, там гуанін. І виходить, що нам мітохондрії еволюційно додали можливість на порядок, да, тобто додати, ну, тут у нас було 4 молекули АТФ виходило, ми дві витратили, але 4 вийшло. А тут у нас сумарно вийшло 36 плюс 4 – 40. Тобто нам мітохондрії з однієї молекули глюкози дали на порядок більше енергії прибутку. Це ж прикольно.
І тому вважається, що цей симбіоз, він і дав можливість так швидко урізноманітнити види, які з'являлись потім, бо стало більше енергії, вони швидше могли розмножуватись, і тому це дуже-дуже для нас прикольна штука. Там будуть ще певні особливості, чому мітохондрії ми дуже сильно любимо, але ми від них клітинно дуже сильно захищаємося, але це буде на лекції про дихання, коли ми будемо говорити про внутрішнє дихання. Це, знову ж таки, про мітохондрію, трішечки докладніше, з чого вона складається. Є зовнішня така мембрана, як мішочок, є оця внутрішня із цими кристами, а є ще міжмембранний простір. Отам в міжмембранному просторі разом із кристами і проходить такий дуже схожий на процес видобутку електроенергії на гідроелектростанціях. Просто в гідроелектростанціях у нас проходить вода, і така цей млин якось там крутить, да, на ГЕС. У нас там механічно видобувається електроенергія між магнітами. А тут у нас теж механічним шляхом, там такий молекулярний моторчик, там дуже цікава історія, як воно там все виникло, ця ідея, і як її потім доводили через 30 років, і довели таки. У нас видобувається цей самий АТФ. І потім виходить, самі мітохондрії стільки не треба, він просто як непотріб викидується з неї, а клітина дуже сильно радіє. А в неї є там свій цей, а всередині простір називається матрикс. Там в матриксі є свої рибосоми, які не схожі на наші клітини, вони більш маленькі, вони люблять свої білки, які не вживає наша клітина, тільки мітохондрії. Тобто це окремий організм, який сам собі живе. Це треба от розуміти, що це дуже така цікава історія. І ця історія, вона в свій час дуже сильно вплинула на масовий такий entertainment. Розумієте, так, в чому зв'язок між цими картинками? Це типу мітохондрія намальована художником в 3D, а це і мастер Йода із Зеленки, випускник Богомольця в Києві, типовий. Тобто, коли цей Лукас, Джордж Лукас, дізнався про мітохондрії десь наприкінці 60-х, на початку 70-х, він такий: ніфіга собі, тобто в нас є всередині якісь маленькі штучки, і кожна клітина, в якій більше цих штучок, вона більш живуча скотиняка, і там, де більше цих мітохондрій, там, тобто, більше життя. І він використав цю ідею в своїх зоряних війнах, щоб придумати так звані мідіхлоріани. Тобто там він пов'язав хлоропласт слово, який теж в рослинах тільки виробляє енергію. Там теж мітохондрії є, але в них здебільшого хлоропласти. І наші мітохондрії. Получилось мітохондрії плюс хлоропласти, мідіхлоріани. Таке слово придумав. І в нього там в ідеї є таке, типу, Усе, що є живе в всесвіті, воно наповнене цими мідіхлоріанами. Там людина або тварина, якій багато мідіхлоріанів, вона така, в неї сили багато цієї, вона там може і телепатією, і всім іншим користуватись. Ну от це ми з вами сьогодні навіть на першій лекції вже стикнулися з таким фактом, коли якісь наукові дослідження впливають на entertainment. Ми ще будемо такі штуки робити. Про генетичну пам'ять пару слів, бо вона дуже сильно пов'язана з цією самою біоенергетикою. В нас в ядрі зберігається генетична інформація. Зберігається вона там не просто там розкинута якось сторінками, зберігається в так званих хромосомах. Ну, напевно, ви чули, що є там X-образні, Y-образні хромосоми. Ну, там є короткі плечі цієї хромосоми, довгі плечі. Вона теж неоднорідна. Це така здоровенна, з намотками просто штуковенція. Ну, якщо дивитись на неї прям дуже-дуже великий мікроскоп, вона складається з ниток так званого хроматіну. Цей хроматин, якщо розв'язувати, він такий, опа, пружиночка, і виявляється, що там є якісь такі нуклеосоми, це такий, як клубочок, глобула науковою мовою, ну, глобус від цього, тобто він такий круглий, да? Ну, це глобула гістонів, там 4 гістончики такі білки, на них намотується ДНК. На ці гістони, так от прям намотуються, де тут видно, бачите, два ланцюжки на кожний цей гістончик. Оце разом нуклеосом. А потім, якщо розматувати, оце у нас така ланочка ДНК, яка складається, ну, вже, напевно, вам відомих літер зі школи, АГТС, да? Аденін, тимін, гуанін, цитозин. Трішечки інша історія в нас, коли ми кажемо про РНК, в них тимін замінюється на схожу штуку урацил. Тому там не АТГЦ, а в них УГЦ в РНК. І як бачите, ДНК вона така стабільна, вона сполучена, так звані там комплементи є, ну не ті компліменти, як жінкам кажуть, а комплементи, тобто воно якось стикається прям ідеально, а в РНК такого нема, вона така як пружиночка вільна, тому в РНК є суперздібність, вони можуть приймати будь-яку форму. І в нас, я ж кажу, про це буде окрема лекція, де я буду розповідати про їх різноманіття, про їхній функціонал. Наприклад, є так звані матричні РНК або інформаційні РНК, які є такими ніби шматочками, списаними з ДНК, щоб потім, бачите, тут таку намалювали оце таке помаранчево незрозумілого кольору, це типу така у нас оця інформаційна РНК. Оце в нас рибосома, вона складається з двох суб'єдиниць, з двох половинок, великої та маленької. Проходить як такий інженерний якийсь рецепт, інженерний якийсь там, не знаю, інструкція, да, інженерна проходить крізь рибосому, рибосома її зчитує, додаються ще певні РНКові елементи, які зчитують правильно цю послідовність, додають правильні амінокислоти, і тут народжується зелененький, оце, бачите, такий типу білочок. Оце наш 3D-принтер. Проходить крізь нього однією мовою біологічною інструкція, а іншою мовою, іншим алфавітом видобувається білочок. Ну, це теж про генетичну пам'ять, на що вона нам потрібна. Тобто ми все це зберігаємо, довгі-довгі ДНК, в нас не 1,83 метра в кожній клітині, тобто багато, якщо так розтягнути. І оце всю інформацію ми зберігаємо. Там насправді закодовано тільки 10% за такими найпозитивнішими уявленнями, але все ж таки, оце все нам треба для того, тільки щоб кодувати певні білочки, з яких будуть складатися частини клітинки. Все, що в нас є в клітині, воно здебільшого складається з цих білків. Ну і це вже в нас, як би сказати, мета сьогоднішньої лекції. Ми закінчуємо тим, з чим ми будемо працювати наступні 3,5 місяці. Це рецептори та канали. Тобто оце ми бачимо мембрана, біліпідний, такий двошаровий простір, який відокремлює внутрішню частину клітинки від зовнішньої, і в неї встромлені оті, пам'ятаєте, інтермембральні, трансмембральні протеїнчики. Оце можуть бути канали, ой, пробачте, рецептори і канали. Рецептори здебільшого в нас бувають трьох типів. Що таке рецептор? Рецептор, ну, там в нього корінь слова цепт, рецепція, перцепція, це щось таке, ну, взяв цап і чапнув, да, щоб щось сцапав. Тобто він з чимось стикається, щось до себе бере. Що? До кожного рецептора є певна речовина хімічна, яка науковою мовою називається ліганд. Ліганд від слова латинського лігаре, що означає поєднувати, ну, ви знаєте, там футбольна ліга, або є там в музиці ліга, яка поєднує нотки, подовжує. Оце ліга, да, вона поєднує. І слово ліганд, якщо дослівно перекладати українською, це той, що приєднується. Таке. Присоединяющийся по-русски. Тобто таке складне, я не знаю, дієприкметник. Ось. І оце ліганди, тут такі у нас зелені кульки, да? Вони приєднуються до цих рецепторів і бувають рецептори дефіс канали. Тобто приєдналася певна кількість рецепторів до активних сайтів цього, тобто сторін цього рецептору, і він Називається в науці змінив свою конформацію. Тобто він фізично трішечки став іншим. Щось десь в нього електромагнітно потягнуло в одну сторону, щось в іншу. Він розійшовся, от бачите, він був закритий, він розкрився, і певні речовини можуть пройти всередину. Цими речовинами здебільшого є іони. Тобто це дуже маленькі частинки, це атоми певних речовин, які є або позитивно, або негативно заряджені. Тобто іони – це атоми, яких десь там є якийсь зайвий електрончик, десь його не вистачає. Тому вони або позитивні, або негативні. І вони пропускають всередину. Наприклад, ось ці просто пропускають туди-сюди іони, ось ці можуть бути рецептори з так званою ферментативною активністю. Тобто сюди прив'язалася певна кількість цих лігандів, а всередині є інший сайт, інша частинка цього рецептору, яка, ну, була така, типу, спокійна, а потім вона така починає рухатись. Якщо там, бачите, він тут тримається, типу, цей ліганд. І поки він там тримається, оця частинка активна і може щось там хапати, щось перероблювати, якісь там дії свої ферментативні. Тобто фермент – це ензим, тобто це такий білок, який щось може виробляти, щось робить. Але найрозповсюдженіший тип рецепторів – це так звані рецептори, пов'язані із G-білками, G-protein coupled receptor, це білок, пов'язаний із G-білком. Сюди приходить якийсь ліганд, потім тут є приєднані ще до нього якась купка білків, яка працює не на АТФ, яку ми з вами розглядали, а на ГТФ. І тому вони називаються G-білки. Вони працюють на цьому гуанізин-трифосфаті, а не на аденозин. От така штука. І це найрозповсюдженіший тип рецепторів, і ми здебільшого будемо працювати з їх дією. Потім у нас є різні типи каналів. Канали – це те, що пропускає іони, як цей рецептор-канал. От у нас перший є такий теж ліганд залежний рецептор, ліганд gated рецептор. Тобто прийшли ліганди ззовні, або бувають зсередини приходять, він відкривається, або впускає, або випускає якісь іончики. Там натрій, може бути кальцій, може бути калій, магній і ще багато чого цікавого. Бувають voltage gated, це потенціал залежний. Справа в тому, що у нас в міжклітинному просторі та в клітині різний середній заряд електричний. В клітині всередині більш він такий негативний, а зовні позитивний. І тому, коли в нас десь біля мембрани чомусь, ми ці явища будемо розглядати, змінюється заряд на більш позитивний, ці канали відчуваються, знову ж таки змінюють свою конформацію, залежно від цього вольтажу, відкриваються і або впускають, або випускають якісь іони.
Далі ще механорецептори. Ну, тут вже, думаю, зрозуміло. Це залежить від, наприклад, якогось там розтягнення, стягнення. Ми там десь надавили на шкіру чи на якийсь там внутрішньому вусі надавили на певні клітини, вони відчули цей механічний дотик, прогнулася тут десь мембранка, потягнулися одна до іншої ці частинки цього каналу, і він всередину або впускає, або випускає, знову ж таки, якісь там іончики. І останній в нас, що тут написано, завжди відкриті. Бувають, так, завжди відкриті канали, які в нас закидують всередину калій, а викидують натрій з клітин. Але ми поки що з цим не будемо дуже сильно зараз заморочуватись, бо вже на нервовій системі я поясню, чому так буває, бо там простіше все пояснити, чому це потрібно для клітини. І просто треба оцей баланс негативний всередині біля мембрани, а позитивний зовні утримувати постійно, щоб не сигналізувати увесь час якось там дивним чином. І завдяки цим всім рецепторам там каналам працюють, наприклад, всі наші органи чуття. І дотик, і нюх, і смак, і зір, і слух, і передача сигналів. Тут гарно показано, але неправильно, як передаються сигнали між нервовими клітинами. Це все виходить, це все продукується завдяки рецепторній активності та потім вже активності певних каналів. Ну от, в принципі, це головна така ідея сьогоднішнього дня. Наприкінці хотілося б процитувати Сократа. Це така цікава була людинка, яка дуже багато чого думала, нічого після себе сама не залишила. Пара людей щось там про нього писали. Найвідоміший, хто про нього писав, його учень Платон. І ось така була історія, що до них там в Афін прийшов якийсь там Протагор, може, теж чули таке ім'я. І, значить, його Платон закликає: давай, Сократ, ти ж розумний, а той теж розумний, давайте нам тут дебати устройте, хто тут поумнее. Ну і Сократ каже: тільки ти дивись, мій друже, аби не обдурив нас софіст, вихваляючи свій товар, як ті розносчики та крамарі, що продають харчі для тіла, оскільки вони самі не знають, що в товарах, які мають на складах, корисне для тіла, а що шкідливе. Але огульно розхвалюють усе, аби лиш продати товар. Не знають того ж і ті, хто в них купує, хіба що покупцем виявиться вчитель гімнастики або лікар. Ну, це, в принципі, про інфоциган. Ну, так, да? Тобто він каже, може твій оцей розумний мудрець такий самий інфоциган прийде нам зараз розповідати, як там якийсь МММ зробити, що там з ним взагалі розмовляти. Але цей слайд задля того, щоб, я знову ж таки на початку казав, Не треба робити собі авторитетів знання, і з мене не треба робити. Тобто все, що я кажу, я на щось спираюся, я можу бути в чомусь неправий, але головна мета – показати, що ми можемо завдяки певним науковим знанням навчитися аналізувати та на щось спиратися. І можна спростувати будь-яке моє твердження, будь-яку схему, якщо вона виявиться неактуальною на сьогоднішній день, якщо ви знайдете інші якісь там певні сорси, як це воно, певні інші,
Источники, джерела.
ну, да, джерела, так, дякую. Джерела певні, і скажете, ну ось взагалі-то воно вже не так. Я такий, ну добре, я там себе все зміню, і щоб я нікого в оману не вводив. Цей слайд саме для цього, що треба все якось не сприймати просто на віру, але перевіряти, думати, аналізувати, спиратися на свій досвід, на те, що ви вважаєте особисто для себе справжнім, істинним і важливим для вашого життя. Ось, на цьому у мене все. За оцим, я не знаю, воно чи спрацює, не спрацює на цьому екрані. За оцим посиланням можете додатись в телеграм-чат, який називається «Наука тут». Там раніше тільки російською все було, зараз тепер все буде ще і українською. Ось, і працює, не працює? І можете там теж писати свої питання, коментарі, критику, що завгодно. А на сьогодні у мене все. Давайте питання.